Щоб виграти чохол для дисків, флешку на 8 гігабайтів, карт-рідер, навушники чи веб-камеру, учасникам вікторини потрібно було зареєструватися на сайті партії «Третя сила» чи блогові Василя Гаврилюка. Потім вчасно та правильно відповісти на поставлені запитання.
Одного разу я виходив з академії і роздавали, ну, брошурочки. Ну, я взяв, почитав і вирішив прийняти участь.
Почуття, коли ви дізналися, що ви виграли?
Взагалі я не очікував, неймовірно було.
А от студентка технічного університету Вікторія Варвянська у конкурсі від партії «Третя сила» бере участь не вперше. До свята Масляної дівчина виграла головний приз – абонемент до фітнес-залу на місяць.
Потом мне просто пришло на e-mail еще раз, типа, такая акция проводится, не хотели бы вы поучаствовать? Почему нет? Выиграла раз, попробовала второй раз, еще раз выиграла. Очень приятно. Для начала, для того, чтобы я ответила, мне надо было узнать, кто и что, чем это занимается, кто. И зашла на сайт «Третьей силы», почитала, поинтересовалась, вот, и регулярно читаю их вестник.
Загалом у конкурсі взяли участь понад 500 людей. І не лише з України, а й із Росії, Вірменії, Азербайджану. Серед переможців же переважно полтавці та жителі Кременчука, Києва, Миколаєва та Дніпропетровська.
У меня очень много друзей брали участие в акции, кто-то выиграл, кто-то нет, но люди, которые ничего не получили, у них все равно есть интерес, потому что, ну, видят это, знакомые выигрывают, и у них все равно есть интерес участвовать дальше, и они будут участвовать дальше и участвуют.
Наступна вікторина від партії «Третя сила» чекає на життєрадісних та енергійних напередодні Пасхи. 1 ж травня стартуватиме і масштабний проект «День добра». Партія «Третя сила» та Василь Гаврилюк пропонують усім небайдужим долучитися до них, щоб разом саджати дерева та прибирати сквери і парки Полтави.